Відбулася зустріч голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка з представниками обласних організацій національно-культурних товариств краю. Керівники польських, єврейських, вірменських, азербайджанських, російських товариств ознайомили керівництво області зі своїми напрацюваннями та проблемами. В основному це стосувалося знищення історичних меморіальних таблиць, відсутності приміщень для зустрічей земляцтв, організації виставок та пошуку могил вояків, полеглих у двох світових війнах. З окремими керівниками у голови обласної державної адміністрації на майбутнє заплановані індивідуальні зустрічі, які відбудуться вже до кінця року.
Наша область є багатонаціональна і, безперечно, що в Україні, в нашій області, всі люди рівні згідно Конституції, всі мають однакові права. І якщо десь є якісь проблеми, я би хотів вислухати, послухати, що, де, кому, якій структурі, якій громаді потрібно надати відповідну допомогу.